Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми з вами переживаємо такий момент, що для того чи іншого, чи тої чи іншої, він може бути останнім, адже йде жорстока, жахлива, кровопролитна війна. І ніхто з нас не застрахований від найгіршого. І в цей особливо тривожний час ми маємо з особливою довірою віднестись до Господа Бога, так як там хлопці на передовій кажуть, що на передовій усі віруючі. Багато прикладів є, як молитва, хрестик чи іконка рятували наших воїнів від смерті. Бог, кажуть, бачить серце кожної людини, і тому ми не маємо іншого права, як берегти своє серце, свою душу, свій дім, свою рідну землю від зла берегти, захищати все, що я щойно назвала. Я колись казала, що і добро, і зло народжується в думці. Саме думка і саме душа є отим вмістилищем чи зла, чи добра. То як же нам треба жити, щоб зла того у душу, в серце не допустити? Ви знаєте, я особисто дуже, ну дуже погоджуюсь із духовними особами, із письменниками, із поетами, які нас ось у чому переконують. Якби люди дбали і дбали про стан своїх душ, сіяли думками, словами любов, а не ненависть, зло не мало б сили. Тому кажу, підкреслюю, світла думка, Добре слово, щира молитва є якраз сьогодні тією, ну, найпотужнішою зброєю. І не випадково ж Леся Українка в свій час сказала: «Зброє, моя ти єдине слово, моя ти єдиная зброє, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти справжнім мечем на катів. Витончу, вигостру зброю іскристу, скільки настане снаги мені й хисту. Зброє моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти кволим рукам». І війна, звичайно, як і все, закінчується. Але коли вона закінчиться, залежить не тільки від тих воїнів, що на передовій, а залежить від кожного з нас, від наших думок, переконань, від наших добрих і світлих справ, вчинків, сердечних справ. І тому так хочеться, щоб у кожному серці, у кожній душі побільше було світла, добра, милосердя, взаємовиручки і допомоги. І дай нам, Господи, у цьому сили. І ще хочу просто на сам кінець згадати слова, недавно прочитані у соцмережах. Таких часто можна почути нарікань на наш час і не тільки на час, і на владу, і на інші речі. І ось почуйте відповідь. Погана в нас влада, то йдіть у політику та змінюйте її. Економіка не працює, платіть податки. Корупція, не давайте і не беріть. Не працюють закони, дотримуйтесь їх. Держава неуспішна, будуйте її, бо ж Україна починається з кожного з нас. Я вірю, все буде Україна. Я вірю в мудрість нашого народу і кожного, зокрема. Будьмо мудрими. Зустрінемось.